Сьогодні неділя, 21 грудня. Я знаходжуся на станції метро King's Cross. І отут у пабі The Parcel Yard проводимо репетицію короткочасну для того, щоб піти разом поколядувати і привітати українців з Різдвом Христовим. Тут у нас наш пункт збору, а звідси ми потім підемо на іншу станцію, яка поблизу, St Pancras. Ну, зараз заходжу в паб. Оце такий типовий англійський паб. І отут зібралася наша частинка громади, які будуть вітати Україну з Новим роком і Різдвом Христовим. Тут наші оператори ще одні. Володя Кисар і його дружина Ірина. А також родина Андрієвих, Ірина Кулич, Орест Андріїв. Ну і тут усі наші активні учасники наших колядувань.
То взагалі ми всі в різних місцях живемо. Навкруг ялинки, не одні разом.
Це зараз така робоча обстановка для колядок. Смакують англійським пивом і проводять репетиції.
Ви співаєте так, якби дует. Так, двоє чи ні? А, ви разом. Ага, добре. А потім хор.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це групками вони, тому що кожна група з іншого місця виходить і колядує. Тобто у нас така чисто робоча, підготовча ситуація.
Пішли, дівчата, ті, що будуть співати.
Приходять ще.
Третій куплет, хлопці, потягнете знов. Бери трубку і кажи, де ми є.
Наталя.
Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, сину. Ой, радуйся, земле.
Ні, радуйся, ви теж співаєте.
Очікувані привітання в Україну із різдвяними святами. Зараз очікуємо основну групу, поки що збираємось, вирішуються організаційні питання. Це ми зараз знаходимося на станції St Pancras.
Чекаємо.
Чекаємо. І збираємося біля ялинки, яка прикрашена в синьо-жовті кольори. Так що така наша ялинка в центрі Лондона. На станції St Pancras біля станції Кінгс Крос. Тут дві станції поряд. Ми готуємось тут, чекаємо наших учасників, щоб передати привітання новорічне і різдвяне в Україну. Поки що проходять такі організаційні збори.
Не дуже почути це.
Застеляйте столи, та ще килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Пішли на волю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні!